Вітаю всіх на каналі. Ех, ну що я вам можу сказати? Зі вчора ніяких покращень ні тут, ні тут не відчулося. Навіть не почув ніякої крепатури. Взагалі нічого. Єдине, що страшне болять коліна і трохи ноги, якби. В деякий момент, коли йдеш, дуже поганенько себе почуваєш. Але, можливо, з часом це все вирівняється, бо я буду постійно цим рухати. Е, я так розумію, що з-за того, що не рухав, воно і не працювало. Е, сьогодні будемо робити наступні вправи. Я побачив теж на Pinterest. Це е, отаким чином піднімання ноги до ліктя. Я так розумію, що це щось тут має е, підтягувати якусь, якісь м'язи. А також таку вправу якусь дивну, отак якось треба робити. І це я не знаю навіть, що має давати, але коли так роблю, відчуваю, що тут десь отак от протягує якісь м'язи. То, мабуть, воно теж має працювати на м'язи живота і, можливо, на спину. Не знаю, перевіримо. Роблю по двадцять, як і минулого разу, не буду зменшувати, бо е, ну, не варто нашого. Треба тільки збільшувати з часом, але поки, поки так. Тож поїхали. О. Ну, знову ж таки, в ногах важко. Відчувається вчорашнє навантаження. Знову починає хрустіти, можливо, ви навіть чуєте. Але тут ніяких я не, не відчуваю такого, щоб от саме тягнуло десь. Не знаю, можливо, воно працює, але поки ще не зрозуміло. Подивимося. Ну так, знаєте, і не втомився. А я, мабуть, буду їх чергувати. Тепер буду робити те, що треба ногою. Так, це отак. Ага. Ну все, починаємо. Ого.
Ай. Ні. Ніяких відчуттів. Можливо, неправильно роблю, не знаю точно. Можливо, треба не так ногу піднімати, а якось боком. Не знаю. Ну так ніби вони робили. Е, схоже було на те, що це має бути правильно. Не знаю. Подивимося. А! Ох. Отут страшне все натягнуте. О! Знову ніби багато дуже бігав. Я ж судомить трохи. Ха. Так, цікаво. Ноги капець, я не знаю. Може, воно натягує ці м'язи ногами, не розумію, але пишуть, що має бути саме на живіт працювати, але поки я тільки ноги бачу, що капець їм повний. От, а живіт, не знаю, може він просто, я завтра прокинуся, він чук, і все, і вже немає його, то тоді ми побачимо. Так, ну і останнє, що знову ту вправу. О! О, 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 тепер зрозуміло, воно на спину працює. О, поперек страшне почало тягнути прямо. Останні чотири десь, мабуть, навіть шість разів. Страшне поперек тягне і... О, аж трохи отут хрящі внизу все як почало боліти, ніби ти дуже сильно зігнувся, а потім аж різко так розігнувся і воно аж стріляє. Фух, ну подивимося. Подивимося, що буде далі. Тож на тому все. До зустрічі в нових відео.